Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 14 травня 2025 року. Повний місяць. Місяць у Стрільці. День місяця 17, символ якого виноградна лоза або ж гроно винограду. День плодючості та урожайності, день натхненної творчості та інтуїтивного пізнання, а також активного відпочинку. У цей день у нас появляється світла надія на щасливе майбутнє, і воно нам бачиться блискучим та феєричним. У цей день емоції подібні бурхливому потоку, який зносить усі греблі і змиває все навкруги. Інтелігентні та виховані ми можемо стати справжніми дикунами, які бажають розваг та насолод. Головне в 17-й день не втратити голову. Гарний день для того, щоб закласти фундамент нових хороших справ. Треба бути готовими до того, що ні одна розпочата в 17-й місячний день справа не піде так, як було задумано, заплановано. Вони будуть зриватися і постійно будуть потребувати корекції. Прекрасний день для ділового спілкування, для попередніх перемовин, але не для прийняття остаточного рішення. 17-й місячний день перенасичений емоціями, під впливом яких приймаються швидкі та необдумані рішення, непідготовані та непродумані плани, які проекти будуть мати серйозні помилки. А вони проявлять себе тільки згодом. Чудовий день для творчих людей, особливо для письменників. Фантастика та любовні романи в цей день пишуться самі собою. Гарний день для знайомства, для освідчення в коханні та для реєстрації шлюбу. Добрим буде шлюб по взаємному коханню, який заснований не на пристрасті та на швидкому знайомстві, а на відношеннях, які продовжуються вже давно і впевнені у своїх почуттях. У цей день нами можуть керувати любовні пристрасті, які виникли з першого погляду. Дуже гарний день для святкування різних свят, для застілля. Головне не переборщити з алкоголем. Це день, коли в крові бурлить та піниться бажання, неначе хороше шампанське, і ми зовсім не в змозі відмовити собі ні в чому. 17-й місячний день – день радості, пристрасті, сексуальності та любові, родючості та легкого сп'яніння. Будь-яке засмучення, смуток недопустимі, піднесений настрій, бадьорість духу – ознака як фізичного, так і психічного здоров'я.
Дуже корисно відвідати якийсь розважальний захід, наприклад, сходити в кінотеатр, на виставку, на концерт сатирика, на дискотеку тощо. Якщо у вас є дітки, то це найкращий час для того, щоб зводити їх до цирку, на виставу дитячого лялькового театру, в зоопарк. А тим, хто перебуває у процесі залицяння, рекомендується влаштувати романтичний вечір, під час якого освідчитися в коханні, у своїх почуттях. 17-місячний день – це час радісних нових відкриттів та несподіваних сюрпризів. Не бійтеся здатися смішним та кумедним, розслабтеся, проявіть здорову частку самоіронії. Не варто все сприймати дуже серйозно і обов'язково все контролювати. Все, що від вас потрібно, тільки радіти життю. А іще це гарний час для візиту до психолога чи до психоаналітика, для самоаналізу, для роботи зі своїми комплексами та проблемами. Це гарний день для гулянок. Бо ж емоцій так багато, що відмовити собі в чомусь неможливо. Хвороба, яка розпочалася у 17-й місячний день, дуже небезпечна. Початок хвороби гострий, а сама хвороба довготривала. Всі, хто знаходився у стані стресу, у стані перевтоми, будьте обережні, подбайте про себе, щоб залишатися здоровими. Жінки переносять хворобу 17-го місячного дня тяжче, ніж чоловіки. У цей день корисні практики по розслабленню, як завжди. Енергетичне лікування корисніше від медикаментозного. Для садоводів та городників це дуже гарний час, оскільки один із символів 17-го місячного дня – родючість. Тваринка, яка народилася в хазяїна в 17-й місячний день, вважається твариною оберегом, яка своєю присутністю захищає господаря від навроків, від пристрітів та зурочень, та за умови, якщо той про неї дбатиме належним чином. Любі мої, а вам я бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. На все добре.